Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні
Сьогодні ми знімаємо відео.
як я крашу Аріну з закритими очима. У мене є така не пов'язочка, але в ній теж нічого не видно під цим білим слоєм. Красним видно, під білим не видно, так що я буду білим накривати. У нас тут є деяка косметика, ми не будемо всю тоналку там красити, ну тому що Аріна ще личко молоде. І тут тіні. І давайте приступимо. Мені дуже цікаво. Так, я закриваю очі, Аріну буду красити. Так.
Що ти почнеш?
Я почну з тіні, напевно. Так, яким ми тебе накрасили? Де там це? Чекай, а то я не попадаю. Так, це вам. Ага, око. Я крашу. Що хочеш?
Не смішно.
Так, тепер ще давай. <laughs>
Що смієшся?
Просто.
Тобі що видно там?
Да. Ой, якби мені було видно, я б ніколи тебе так не накрасила. О, ще ми Аріні намалюємо цим. Це брови вроді малювати, бо це карандаш, я чувствую. Де твої брови? Де вони? А, во.
От ті, що не бери.
Так, де там твої брови? Ша, не втягай мені мої руки. Що там виходить? Мені страшно.
Дивіться, яка мені красива брова.
<laughs> Що таке? Так, це що, у нас присматик?
І оця. Ця нормальна, наверно.
Туш накладемо зараз. Давай, сядь, я тебе не бачу. Чекай, тут лише зараз. О, закрила очі?
Да.
Так, я тушу не буду сильно.
Дивіться, яка я красота, лічика.
Ай, закрию, то я не годна. О, попала. О,
Ой, боже.
я чесно не бачу, я вас не обдуру. Ой.
Тіні. Помада покотилася.
О. Помада. Точніше, блеск такий. Чого не відкручу? Ой. Так, де твої губи? О, красота.
Я думаю, що я зараз.
Красота.
Віталіна, <laughs> давай закрию.
Як можна попасти? О, попало.
Віталіна зробила мені макіяж.
Макіяж, так.
Макіяж, дай я покажу, який красивий.
Чекай, стань. Так, у нас є ще пудра тут.
Муа!
Зараз я її припудру. Пальцями, бо кісточки не годно знайти.
Який красивий.
Пудра.
Да.
Мені страшно вже відкривати очі. Так, все, короче.
Дивіться, яка в мене красива пудра.
Так, сейчас сядь. Сядь, щас, сядь.
Який в мене красивий макіяж.
О. Все. Мій макіяж закончив.
Все, я красавиця.
Зараз я буду дивитися.
Дивіться на Віталіна, відкривайте.
Ой, я не можу.
Відкривайте очі, подивіться на мене. Замість пудри ти мене тінями накрасила.
Дивіться, як воно взагалі шедеврально. Просто мені треба йти на мейкап, робити зв'яздам мейкап. Покажи своє личико. А губки, губки.
Губки под підбородок.
Якщо вам сподобалось це відео і воно вам підняло настрій, став лайк.
І підписуйтесь на наш канал.
Тому що нам було дуже весело. Так що всім пока.
І ще не нажимайте на колокольчик.
Да, і Аріна йде змиватися. Пока.
Ні, а якщо ви хочете рубрику там, де я Віталіну крашу, то давайте ми назбираємо під цим відео 3 лайки.
Нет. Пока-пока.
Пока-пока.